Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав зайчик. Подивіться, який веселий. Дітки, а хто знає, що полюбляє зайчик їсти? Правильно, малята, він любить їсти морквинку. Дуже зайчик її полюбляє. Сьогодні я вам пропоную зробити для зайчика морквинку. Але спочатку розім'яти пальчики. Їжачок по лісі йде, він грибок смачний знайде. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Для роботи нам потрібен пластилін помаранчевого або жовтого кольору та гілочка з дерева, щоб зробити хвостик для нашої морквинки. Розминаємо пластилін, ручки в нас вже готові для ліплення, і скочуємо коловими рухами, скочуємо кульку. Вийшла кулька, а тепер прямими рухами між долоньками скочуємо в ковбаску нашу кульку. Один краєчок беремо пальчиками, витягаємо, це буде носик нашої морквинки, він вузенький. А в інший бік вставляємо з вами гілочку. І дивіться, яка в нас вийшла морквинка для зайчика. Кладемо її на тарілочку. Зайчик буде задоволений. Малята, я чекаю на ваші морквинки. До побачення!